На завершення цієї справи, хай буде так, як молитва така, подяка.
Будемо співати зараз.
Ну.
Соломійка.
Соломійчка, ходи сюди.
133 в кого є.
За все тобі я дякую, Спасителю ти мій, за Духа, що з ознакою ти дав душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що ти родивсь і в серці поселивсь, за те, що ти страждав і на хресті вмирав, нехай же назавжди лунає спів тобі. За все тобі я дякую, за твій Голгофський хрест, за тебе там розп'ятого, за те, що чуєш нас. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що ти родивсь і в серці поселивсь, за те, що ти страждав і на хресті вмирав, нехай же назавжди лунає спів тобі. За все тобі я дякую, надія ти моя, в житті я хочу славити тобі честь і хвала. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що ти родивсь і в серці поселивсь, за те, що ти страждав і на хресті вмирав, нехай же Завжди лунає спів тобі.
Дорогі брати і сестри, я хочу всім вам подякувати, і вчорашнім, і сьогоднішнім. Я вам так крепко дякую, що ви так відкликнулись до цієї справи, так було розпочинати тяжко, а все-таки приємно є завершити, все-таки поза нами два дня, можна сказати, правда?
І ми тобі дякуємо.
Я безмежно вам
вдячний. Хай тебе Бог поблагословить у цій праці дальше і дасть тобі сил по житті трудитися за цю справу, щоб вона була у пам'ять для нашого збору.
а ви поможіть Поможіть мені, бо я Ти такий вже худий став якийсь, то чому помагайте трохи.
Будемо допомагати. Звертайся за помощю, ніколи не откажеш.
Все, матір, дякую. Ви старші, на вас є надія, що ви такі є. Сильні. У вас нема чого сумніватися. А тепер цього духа переймуть і інші. Дуже дякую вам. Галю, ти так думала, що не треба тут казала?
Да,
треба, треба, всі ви треба були. Ну, дуже дякуємо. Нінко, там, як фотографії не буде, то я зіщу тебе. Все, Роман. Можна знімати. А тепер Роман ще все. А тепер ти знімав, ти теж просьба ж бувається, бо ми там дивилися, ти.
Дуже було цікаво спостерігати за всіма, за реакцією кожного. І я вдячний дуже Богу, що ми маємо можливість дізнатися, якою ціною здобувалася свобода для релігійних наших зборів, для наших братів, сестер, для нас, молодих. Маємо змогу зараз вільно збиратися, маємо літературу, можемо досліджувати, читати, досліджувати Слово Боже, виробляти свої характери, щоб могли згадувати історію минуле, щоб мали кожного в пам'яті своїй, знали кожного історію, хто де був, хто де народився. І велика вдячність Богу.
Дякую.
То ти сюди вон, на сюди. Ну, вже не